Вантаж. Прибув вантаж. Вітаю.
Тут сюди, тут сюди.
Де хочете. Можете зразу за машиною скидати. Скільки коштів потрібно?
тисяча чотириста.
Яночка, тисячу чотириста. Хтось сказав, що в неділю не розвозять.
Ми розвозимо
І ночі, якщо треба.
і ночі, і коли треба.
Та й відмінно. Я завжди казав, що нова пошта найкраща в світі, мені ніхто не вірить.
Так.
А мені не вірять.
Що, все? Ага.
Тут не довше загружали.
Ще не встигли, не встигли кошти, кошти нарахувати, ще не встигли. Ой, йдуть. Там вісім, шістнадцять мішків.
Давайте порахуємо.
Неділя. Нова пошта привезла, коли змогла, вантаж відразу.
Да, шістнадцять мішків.
Да, Яночка, де вам гроші давати? В кабіні?
Все, є, гроші дали вже.
Дали добре.
Да, все.
Вам дякую, на все добре.
До побачення.
Ось, друзі, шістнадцять мішків перліту в неділю вночі привезла нова пошта. Нова пошта найкраща в світі. Не тільки вигрузили, а й ще занесли у двір. Перліт. Засіб для покращення почви. Декілька років купую і вносимо. Получається, ось така рихла почва получається.
Нічого інше не допомагає. Вносив пісок велику кількість, перегній велику кількість, листя привозили з парку, і трактора привозили, які там прибирали листя. Засипав шаром двадцять-тридцять сантиметрів повністю все. І через декілька років земля ставала така сама, як була. Камазами навозив перегній, те саме. Ось останнім часом перліт вносимо. Я дуже задоволений. Вирішив цього року збільшити відсоток. Покращуйте свою почву теж.